Слава Ісусу Христу! Молимося дев'ятий день дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Юдо Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, славний чудотворче, що допомагаєш своїм почитателям, віруючим у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах, порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою, ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо в усьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Падаю на дусі, тривога й розпука гортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж Твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що прошу. А я до кінця життя із вдячністю буду почитати Тебе, як мого особливого опікуна, і буду Богу дякувати за отримані через Тебе ласки та поширюватиму по світі пошану Твого імені. Розважання дев'ятого дня Дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. Як поширювати культ святого Тадея і випросити собі в нього заступництва? В багатьох країнах, особливо в Італії, Франції, Німеччині та Америці, вшановують святого Тадея в численних церквах і каплицях з іконами цього великого чудотворця, який славиться своїми надзвичайними чудами. До тих місць прибувають численні прочани на урочисті богослужіння, відпусти, дев'ятниці. Приїжджають туди також багато священників і мирян, щоб доручити його чудесній опіці і заступництву свої та чужі прохання. На вівтарях і стінах цих храмів розвішані подячні лампадки і пожертвування, які свідчать про особливу поміч, яку з ласки Божої надає засмученим цей великий заступник. Тому кожен з нас, коли опиниться у важкому горі, може зробити постанову, що за вислухання святим Тадеєм його просьби в подяку за одержану ласку внесе якесь пожертвування перед його іконою.
При цьому бажано або й необхідно вислати письмову подяку із докладним підтвердженням через місцевого пароха із описом одержаної ласки. Вважаємо, що успішним засобом для виклопотання заступництва святого Тадея буде також розповсюдження брошури «Дев'ятниці», яка має спричинитися до поширення набожності до того чудотворця і принесе полегшення не одній зболілій душі. Постанова. Постановляю поширювати всюди набожність до святого Тадея. Крім пожертвувань на честь цього великого заступника, постановляю також складати жертву за мої провини і гріхи та прагнути до поправи життя мого з любов'ю до цього могутнього опікуня. О святий Тадею, знаю, що гріхи мої, як каже псалмоспівець, перевищили голову мою. Я визнаю, що теперішній мій розпачливий стан може бути справедливою карою за багаторазову образу всемогутнього Бога. Але кара ця надто важка для моїх слабких людських сил і позбавляє всякої надії. Отже, сьогодні, в останній день цієї дев'ятниці, не перестаю взивати тебе з глибокого горя про порятунок. Святий чудотворче, поспіши і негайно переблагай Бога милосердного, щоб дарував мені всі провини і перестав карати. Преславний апостоле, святий Тадею, заради цієї любові, якою серце твоє палало до Ісуса Христа, не покидай мене в цій розпачливій годині. О Господи, що вислуховуєш віруючих і покірних, уділи мені заради заступництва святого апостола Юди Тадея ласку, найбільш потрібну для моєї душі. О Ісусе Назарянине, Царю слави, Сине Бога живого, змилуйся наді мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О святий Юдо Тадею, що був гідний належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, прибігаю до Тебе через найсвятіше серце Ісуса і хочу приносити Богу славу за ласки, Тобі уділені. Павши на коліна, прошу Тебе покірно через це найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене милосердно, не погорди моєю смиренною просьбою, щоб моє довір'я не було захитане. Тобі Бог уділив ласки, що своїм могутнім заступництвом приходиш людям із допомогою в безнадійних обставинах. О, прийди ти мені із поміччю, щоб я могла милосердя Боже звеличити во віки віків. Амінь. Ціле життя вдячна тобі буду і стану твоєю ревнішою почитателькою. Святий Тадею, особливої опікуни в безнадійних обставинах, молися за нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання.